І так, пацани, пару слів про ручку х п'ять кузов е п'ятдесят три. Значить, як вона правильно відкривається. Чик. Власники ікса знають, це вже неправильно. Їхня слабость виламування ручок і е, вічні проблеми з ними. Власник знає, як відкривати, да, все нормально, но пасажир не знає.
Почекати?
І пасажири часто виламують їх, і їм же ж тяжко довести цю інформацію. Так що стараємося відкривати правильно і доносити.
Ви я відео скинув.
Далі. Ще з чим я стикався. Значить, зараз пішли морози в нас.
Ну, бачиш, і, і перевірив термостат, він вклинув, він не працює.
Мінус одинадцять було. Замерзає вся і ручка, і
Я замовив термостат нормально.
ці всі резинки. Значить, повністю замерзає дверка. Ти приходиш, не можеш відкрити, розморажуєш чайником або чим-то, також боїшся зламати ручку. Боїшся зламати ручку. Допустим, я чайником відморажував, потім замок заскакує і дверку назад закрити не можеш. Типу вона заходить, але не закривається. Який вихід з ситуації? Це такий чисто порада така. Значить, купити силікончик жидкий і пропшикати тут, тут. І всі, всі уплотнення пройтись тут також. Проходимося силікончиком і зараз пішли далі, ну, сьогодні плюс, але морози, налипання. Приходиш, воно не замерзає, в тебе немає ніяких проблем. І не переживаєте за те, що відламається ручка. Значить, я помастив всі дверки, всі ручки чотири і задній багажник. Так що такий відосик. Кому помогло, я буду радий. Так що до нових зустрічей. B M W х п'ять, кузов е п'ятдесят три.